Обговорюємо зміни для підприємців у березні. Згадаємо про податки, нову форму звітності для ФОП та щомісячну звітність. Обговоримо тест для ФОП, щоб визначити, коли подавати звіт 4ДФ, а також обговоримо наплив фактичних перевірок та нову форму чеку з 1 березня. Щоб бути в курсі всіх актуальних подій, обов'язково додивляйтесь ролик до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. У підприємців змін стільки, що доводиться їх обговорювати щомісяця. У лютому Міністерство фінансів затвердило нову звітність для ФОП-єдинників на всіх групах, тобто ФОП на першій, другій, третій та четвертій групі мають нові форми. У звітності з'явився новий розділ, який допомагає відмітити сплачений військовий збір, який ФОПи почали сплачувати з 1 січня 2025 року. Всі, хто подавав за старою формою звіти за результатами 2024 року, подавати звітність за новою формою не повинні, адже подавали вони його в той момент, коли діяла актуальна форма звіту на момент подачі їхнього звітного документу. Проте, все ж є певна категорія ФОП, які мають переподати звіт. Якщо ви закрилися вже після початку 2025 року, при закритті подаємо ліквідаційний звіт. І, скоріш за все, ви цей ліквідаційний звіт подали без фіксації сплати військового збору і маєте це все ж таки дофіксувати. Тому доведеться подати уточнюючий ліквідаційний звіт за новою формою та відмітити сплату військового збору у 2025 році. Для довідки нагадаю, що нову форму звітності більшості ФОП подають в наступному порядку. ФОП на третій групі будуть звітувати про доходи та в тому числі військовий збір за новою формою з 1 квітня по 9 травня. ФОП на першій і другій групі будуть звітувати за новою формою аж в далекому січні 2026 року. Проте, якщо виникне потреба подати довідкову звітність для фінмоніторингу, наприклад, з цим можна зіштовхнутися швидше, адже довідкову звітність ФОП на першій і другій групі можуть подавати щомісяця. Ви точно знаєте про щомісячну об'єднану звітність за найманих працівників, і багато хто переплутав це з тим, що ФОПи тепер мають загалом звітувати до податкової щомісяця, і це не зовсім так. ФОП звітують щомісяця за наявності двох обставин. По-перше, якщо вони мають найманих працівників. По-друге, якщо вони виплачують доходи на користь фізичних осіб, з яких треба сплатити та отримати податок на дохід та військовий збір, і тоді подається звіт 4ДФ. Хочу заакцентувати увагу, що податкове законодавство не містить ні вимоги, ні штрафу за те, щоб звітувати 4ДФ за виплати від одного ФОПа до іншого. Ключове питання, яке потрібно собі поставити, щоб визначити, чи подаємо ми звіт 4ДФ як ФОП чи ні, заховане у статті 119 Податкового кодексу, яка визначає штраф за неподачу звіту 4ДФ. У цій статті вказано, що штраф за неподачу 4ДФ застосовується у тому випадку, коли неподача такого звіту спричинила несплату податків.
Чи спричинить неподача звіту 4ДФ несплату податків за виплати ФОПу для вас? Звичайно, що ні, адже кожен ФОП персонально платить свої податки за свої доходи. Проте мушу поділитися з вами також лайфхаком щодо щомісячної звітності за найманих працівників. У ФОП, що має найманих працівників, існує обов'язок подавати звіт за працівників щомісяця, і цей обов'язок можна виконати буквально за 15-20 секунд. Заходимо у наш сервіс для ФОП «Вчасно звіт». Я так об'єднав свої зусилля з командою «Вчасно», і ми спільно з ними будемо автоматизувати діяльність ФОПів. Обираємо спрощену форму звіту за працівників, і у вас всього 5 питань, щоб підготувати величезний звіт за найманих працівників. Заповнюємо їх, і відбувається магія. Звіт заповнюється повністю, автоматично, і ми його одразу можемо надіслати в податкову. Таким чином, ми з командою «Вчасно звіт» спрощуємо життя ФОПів, в тому числі, які мають найманих працівників, і вам абсолютно не потрібно розбиратися з великими складними 10-хвилинними інструкціями, як заповнити звіт за найманих працівників. Буквально 5 питань і звіт відправили. Звичайно, гігантська зміна для ФОП, яка відбулася, це зміни у фіскальних чеках. Вже з 1 березня всі ФОП, які видають чеки, мають їх видавати за новою формою. Хочу вам показати ідеальні форми чеку, що згенеровані за новою формою на готівку та безготівку. У готівковому чеку зверну увагу, що це оплата прийнята купюрами та монетами, і вказано поле решта, яке є новим. Зверну увагу, у фіскальному чеку між полями можуть бути і вказані якісь додаткові дані, які не є обов'язковими, це не проблема. Також у фіскальному чеку при оплаті картою бачимо, що синхронізовані рядки з 12 по 17, в яких деталізує безготівкову оплату як форма оплати. І банківська карта – це засіб оплати. І далі є рядки, які вказують на дані платіжного терміналу. Ось з цими чеками можете порівнювати себе, якщо у вас аналогічно, все супер, у вас актуалізовані форми чеків. Тепер детальніше зупинюся на ключових питаннях, які можуть у вас виникати. По-перше, як вказати тепер передоплату за товар? Зверну увагу, що передоплата за товар, аванс за товар, завдаток за товар, післяплата за товар – це реквізит чеку, який називається спосіб оплати. І він в поточній редакції чеків не є обов'язковим. Тобто ці дані не мають значення для чеку, і якщо ви їх взагалі не будете вказувати, це не проблема. Проте, якщо ви б хотіли вказати ці дані додатково, вказуйте їх в назві товару або у полі коментар для вашого фіскального чеку, або в будь-якому іншому полі, де вам зручно. Наступне питання – рядок форма оплати. Зараз має тільки три опції: готівка, коли ми приймаємо купюри, безготівка, коли гроші заходять на рахунок, та спосіб оплати інше, який ви будете зараз рідко застосовувати, адже можуть вводитися нові форми оплати, і тоді цей рядок буде актуальним. Тобто тут в цьому рядку немає ніякої творчості, ми маємо обрати тільки те, що вичерпно дає нормативний акт. А от рядок засоби оплати у нас креативне поле. Нормативно-правовий акт дає нам такі засоби оплати, як електронний платіжний засіб, талони, жетони та слово тощо. Що тут ключове? Це означає, що тут можна підприємцям пофантазувати і вказувати ті засоби оплати, які у них фактично є.
Більше того, навіть вийшло роз'яснення ДПС, де вони навели певні приклади можливих засобів оплати. Наприклад, можна вказувати при оплаті картою торговий термінал або оплата картою. При оплаті через NovaPay можна вказувати електронний платіжний засіб, або можна вказати просто NovaPay, або можна вказати платіж через фінансову компанію. Будь-який варіант буде правильним і безпомилковим за умови, що це відображає суть вашого платежу. Не обійшлося у рядку засоби оплати без хитрих моментів. Там можна вказувати, як ви зрозуміли, що завгодно, в тому числі і подарунковий сертифікат, а це означає, що там хтось може випадково вказати подарунок, сертифікат чи інші речі. І для єдинників це заборонено і можуть позбавити єдиного податку. Тому, будь ласка, з цим будьте акуратні. Окрім цих всіх змін, помічаю, що з січня місяця та й потепер суттєво збільшилася кількість фактичних перевірок у підприємців. Вона росте постійно. Нагадаю, що фактична перевірка – це такий тип перевірки, де податкова приходить до вас на місце реалізації товарів чи послуг, проводить контрольну закупку, щось купляє, а також має право перевірити касову дисципліну найманих працівників, ліцензії на торгівлю алкоголем і облік товарних запасів. На реальних податкових перевірках податківці люблять надавати, окрім наказу та розпорядження на перевірку, ось подібні документи зі списком, який від вас вимагають. Хочу нагадати, що виписки з банків, договори, книги обліку – це все первинні документи, які можуть бути перевірені тільки на документальній перевірці. На фактичній перевірці – ні. Саме тому, будь ласка, усвідомлюйте свої права і не надавайте зайвого, щоб не отримати більшу кількість проблем. Досить часто від вас чую такі тези, що ФОПів зажимають і пора переходити на ТОВ. І ця фраза деколи так звучить, ніби у ФОПів купа проблем, а от у ТОВ все абсолютно без проблем. Насправді у ТОВ свої типи проблем, а у ФОП свої типи проблем. І змінивши форму бізнесу, ми не врятуємося від проблем, а просто змінимо одні на інші. Наприклад, ТОВ платить ПДВ та реєструє податкові накладні, а ці податкові накладні періодично можуть блокуватися. Це проблема. ТОВ не може взагалі в великих об'ємах купувати товари за готівку. ФОП може. ТОВ важко знімати кошти в готівку, і для цього треба зазвичай виплатити дивіденди, що збільшує суму податкових навантажень. ТОВ має здавати щодня банку готівку, щоб дотримуватися касової дисципліни, та має ще багато своїх нюансів по обліку. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним, суперактуальним. Побачимось в наступному ролику.